Всіх вітаю на моїй дачі. Сьогодні у нас багато роботи. Я зараз знаходжусь біля ось такого гарного кущика. Мигдаль декоративний квітує. Перевіряю кабачки. Тут два, тут немає. І тут щось один. Ось тут рясненько. Це кущовий класно так зійшов. Тут один і там щось єлі-єлі, два якісь. Далі тут у мене пролита колеус, огірки щось отако побілили. Щось їм тут не вистачає. Надо їх, мабуть, оце листячко обірвати. І ось тут огірочки ще. От там квіти. Відкрила теплицю, ой, парник з редисочкою. Хочу пролити, але спочатку її треба прорвати, бо є місцями дуже-дуже ось так. Це як ото проривають моркву, так оце прийдеться тут і проривати це діло. Як її отак садити, щоб воно не було оце таке от прямо густеньке, як його садити? І начебто і жалко, а все одно прорвати треба, все одно. Все, трохи прорвала, полила і накрила. Тут у нас підсохла травичка. І зараз я, син спробує трохи далі почистити, а я ось цю покладу картонку. Щось ця ось не росте геть. І вокруг зверху картонки цю травичку. Є у мене ось картонка. Ось так це виглядає. Спочатку картонку обклала отак картонкою, а потім зверху травичка. Ось так підкладається і все. Це буде така мульча у нас. Вас вітає Світлана. Сьогодні у нас вихідний день, субота, ми приїхали на дачу працювати. Така погода трошки похолодала. Ну як похолодало? Воно не похолодало, трохи на 8 градусів менше стала температура і такий вітер сумасшедший. Зараз будемо садити, досаджувати картопельку.
Ось. Тут дві торби у мене. Сьогодні була дуже жахлива ніч. Знову на Кропивницький летіли шахеди. Один за одним. Я спала, наш ж п'ятий поверх, у коридорі. Ну, як спала, це не спала вже. Скрутилась калачиком і проплакала. Було дуже жахливо. Один за одним над дахом вони летять, жужжать, потім ті вибухи, вибухи. Ну, слава Богу, все. Люди, як то сказати, не постраждали. Так, ось тут ми посадили минулого разу трохи, а сьогодні досаджуємо цей кусочок картоплі. Так купила 7 кілограм на 150 гривень, покручена. І буду далі садити. Хочу подоставати декілька ящиків. Мені там треба для огурців і для цих кавунів. Залізу в погріб перший раз. Я ще не показувала вам погріб. Зараз <laughs> думаю, що покажу, якщо залізу. Это что у нас? Это у нас воздуха, витяжка.
Ну, вытяжка. Он одна, он вверху вторая, он там.
Да. Ой, щось капнуло.
Это конденсат.
Вниз. Это у нас стеллаж тут недороблений. Ось є тут дві полочки.
Так.
А це ящики, що й ми натаскали.
Какие
<laughs> Гора!
тут гора их.
Сейчас буду вибирати, куди мені що треба.
Ну, выбирай.
І все, і лестница така висока.
А там же включено, да?
Да, наверное. А ти начнешь с улицы?
Улица, а потом тут.
Ага. Сьогодні ми косимо тут травичку. Тут. І тут. І там далі, якщо вийде, туди далі аж. Ось тут у нас уже красота. На вулиці там красота. Ось тут. А, травичку надо, хай посушится, наверное. Сейчас.
Блин, вот тут стрёмно, конечно.
А там, да, там не надо.
Смотри, как я обходил.
Там вокруг.
Папа каже, обходи вокруг.
<laughs> Да.
Типа я он вокруг обходил. Ну, вот тут надо еще просто.
Ну, чуть-чуть обошел, нормально.
Ну, це тут машина близко, я пока не.
Да. Смотри, как уже тут ходить классно. А тут, конечно, кусочек у нас залишився.
Тут.
Оце ну, я не знаю, можно.
А тут, може, оцей теж квадратик оставить.
Да хай.
Хай уже ці ландиші цвітуть, бо там вже вони не будуть цвісти.
Ну да. Ну да.
От. А тут уже можна, ну, цей кущик, да.
Я оставляю.
Оставляй.
Вот это не знаю, я их выпиливаю все.
Выкашивай, они потом вырастут сами.
Ой, тут не знаю, тут я вообще ничего трогать не буду, я туда даже листы не буду. Вот обойду, вот так просто, я туда не за это.
Да, тут надо выполоть, высыпать. Да. Вот тут где шишечки, вот это все, кустики, там все вырвется рукой.
Но у меня пока перерыв.
Руками, да. Перерыв. Может, чаек?
Можно и все.
Можно и чаек.
Не, ну и тут вообще не нравится.
А тут вообще как красиво, да.
Хоть это, тут такой газончик.
Газончик, да. А тут нельзя это делать, этот самый.
Кого?
Ну, жарить, как он, папа говорил.
Я не знаю. Спроси у него.
Че? Или там, или тут пусть делает. Вот. Тут место хорошее, надо показать ему.
Ладно, попьем.
Да, попьем чаек.
Отдохнем. Он тоже уже работает. Блин, его в тень надо.
Заробився вже.
Я положил, солнца не было. Сейчас опять.
А де ж ти тут тінь знайдеш?
Ну, десь положу сейчас под это.
О, красота. А ось у мене яка красота. Це я, звісно, в Тік-Токі видивилась, чи не помню, чи в Фейсбуці. Ось таку красу посадила вдома і привезла сюди, буде тут рости.
Пропущено где-то.
О, красота.
Где-то нормально.
А пахнет как травой.
Ага.
Ну чё, красиво. Все красиво, только где-то траву высокую повырывать. Це посохнет, все на мульчу піде.
Ну, там надо вырвать, и там, и там надо вырвать.
Да. Там надо вырвать по кустикам здесь. Все нормально, все красиво. Красота. Тут залишились декілька кущиків гайлардії, там якісь. Тут ось треба вирвати оці пастуш'я сумка, як вони називаються, і там пирій, а цей кусінчик такий залишиться. І все. І там треба буде виривати траву. І там, коротше, боротьба з травою триває, і триває, і триває. Вирішила я сьогодні ще посадити у підвісні такі горщики портулак. Не хочу його сіяти у ґрунт, на землю. Ну, тобто багато трави, кругом треба випалувати, та й висівати вже нікуди. То подумала, що краще воно виглядатиме так в підвісний горщик. Побачила багато дуже таких відеороликів і як вони дуже класно ростуть.
в контейнерах, і тому ось приготувала пінопласт, зверху насиплю ґрунту землі і висію 4 горщика, 4 різних буде портулака і перевірю. А, ні, не 4. Ось є повний фієрія і тут фієрія. Можливо, буде 3. Там ще знайдеться, що посадити. Насипала ґрунту, пролила, підписала 1, 2, 3. І зараз буду сіяти. Це червоний. Вітер просто сумасшедший, хоча б ці насінинки не розлетілися. Вони чорненькі, маленькі, а їх не видно. Щось попало. Щось попало. І так само у другі горщики. Трохи присиплю пісочком зверху. Отак. Отут поставила горщики на сонечку, зверху накрию ящичком, поки що його окупірував Масянька. Ось. І все, і буде так стоять, поки не виросте. Ящичок для того, щоб не рилися коти, не залазив ніхто, і щоб дощик, якщо пішов, дуже не розмивав там все. Да, Масяня? Да, мой маленький, да, гуляв, тільки що гуляв, десь прийшов. Ох, и грязнуля ты у меня такая, грязнуля такая. Давай ящичком оце все накроем, и можешь сидеть сверху. Вот так. О. Все. Нормально буде. Так от. Тіньочок, і тут такі міленькі такі ось дірочки. Так, що тут у нас? Разбор пішов. Разбор. Далі я хочу в горщики посадити перчики. Ось так, 3 вазони я насипала, зроблю ґрунт, пісочок, все це підготувала. Сюди посаджу такий червоненький гіркий перець, а сюди він темненький, такий фіолетовий. Ну, він гарніше, тому я посаджу дві. Ось таких два горшка. Засипала їх пісочком, земелькою і поставлю, пролью парничок. Поки я висаджувала перчики, Масяня вже знайшов собі місце. Бо спочатку почав моститися на редиску, на парничок, а тепер ось <laughs> нове місце, Масянечка. Там хорошо, да. Там гарно, добре. Ой, Масянька, Масянька.
Ну і ще ось у мене в минулому році підписниця прислала такі гарні, Тетяна, це ваші насіння. Низькі, риженькі, дуже гарні, повні, але я не маю змоги їх поки що висадити десь у ґрунт. Я їх висіваю також у вазончик, у горщик. Щільненько, якщо що, прорву.
Понимать. Ох, это погодка, конечно.
Ну, ще погодка.
Погодка, конечно. Да.
27 квітня, Кропивницький. У нас зранку так виглядає полуничка. Примерзла. Чи буде з нею щось? Ось вона вся стоїть біла. 9:30 на годиннику, а на градуснику у нас зараз 10. Ще не дуже тепло. Ми вже працюємо. Не знаю, як виживуть мої рослинки. Особливо ось я привезла вчора якраз кімнатні. Це традисканція. Ось так. Чи буде вона? Ну, заморозки ж були на ґрунті. Оце хто це мені оце таке зробив? Полити треба. Так що незабудка квітує. Нам треба позаділувати якісь ще от діри у паркані. Там у нас є одна велика і декілька маленьких. Зранку зараз чоловік цим питанням займається. Син гриб збирає травичку вчорашню. Ось. А що у нас тут? Сьогодні запутався? Що у нас тут? Вчора почала садити ось сюди квіточки і не досадила трошки.
Шиловидні флокси. Гвоздичка ще не квітує. Ці поки що держаться, цей не бояться морозів. Трояндочки не знаю, як переживуть. Оця особливо дуже-дуже постраждала. Ну, вона після пересадки ще й морозець нічний гахнув. М'ятки стоять. Ось яка гарна м'ятка. Тут м'ятка підростає, тут уже повно колесо. І вже тривога зранку. Задовбали. Не відкривала парнички, боюсь і навіть відкривати. Не знаю, як там мої перці, помідори, то не буду запускати холодне повітря. Ось тут ми відкрили паркан. Тут великі дирки. Ми зараз його тут чоловік заварить. І так обіцяють у нас -2 на сьогоднішню ніч. Ми вже отак. У мене є два куски агроволокна новеньких, я купляла для огірків. І вони підуть на полуничку. Зараз буду ще й тут накривати. Все, більше у мене нема чим накривати. Все, сподіваюсь, воно не полетить до сусідів. Накрили, що змогли. Ще треба накрити. Тут у нас робота продовжується. А що ти сікариш?
Ну вот эти ж. Вот
А, вот эти штуки поросли, да.
Что снимаю, тут что-то заложено было.
Ну, значит, нема.
Ослюм пошел, видишь туда.
Да, угу. Они же разрастаются, их надо шукать, корни эти. А тут прям почистили хорошо.
Да.
Вообще, раньше тут ничего не было. Это самое, просвет. А сейчас вычистили сусіди. Мабуть, чи купили. Дует, то уходи. Да, очень холодно сегодня, очень. Я представляю, що буде вночі. Значить, цю теж накриємо. Так, коротше, я в шоці. Померзли огірки, померзли колеуси. Деякі залишились, зараз буду заносити у дім.